148 стаття Конституції України. До складу Конституційного суду України входять 18 суддів Конституційного суду України. Президент України, Верховна Рада України та ЗІЗ суддів України призначають по 6 суддів Конституційного суду України. Відбір кандидатур на посаду судді Конституційного суду України здійснюється на конкурсних засадах у визначеному законом порядку. Судей Конституційного суду України може бути гроїн України, який володіє державною мовою на день призначення досяг 40 років, має вищу юридичну освіту і стаж професійної діяльності у сфері права щонайменше 15 років, високі моральні якості та є правником і визнаним рівнем компетентності. Суддя Конституційного суду України не може належати до політичних партій про вспілок Участь у будь-яких політичній діяльності мати представницький мандат, обіймати будь-які інші оплачувані, посади, виконувати іншу оплачувану роботу, окрім наукової, викладацької та творчої. Суддя Конституційного суду України призначається на 9 років без права бути призначеним повторно. Суддя Конституційного суду України набуває повноважень з дня складення ним присяги на спеціальному пленарному засіданні суду. Конституційний суд України на спеціальному пленарному засіданні суду обирає зі свого складу голову шляхом таємного голосування лише на один трирічний срок. Дякую.